Біма знайшли на передовій у Харківській області побратими Юрія Баровського. Пса витягнули з-під обстрілів. Він був прив'язаний та по вуха у болоті. Військові його реабілітували, а потім Бім став рятівником для самих захисників.
Вимили, вичухали. І з тих, з тих пір е, кожен, кожен вихід, кожен наряд, е, всі, всі виходи, він завжди з нами. Цей пес спас більше життів, чим який медик чи який командир. Ми на позиції, е, ми очікуємо звідти ворога. Е, ну, звісно, що вся зброя направлена, грубо кажучи, в ту сторону. Якщо БІМ став в стойку прямо або правіше, тут не треба ніяких команд, не треба нічого думати. Просто вся зброя розвертається в ту сторону, куди він став в стойку. І це сто відсотків працює. Розкажу ще одне. Не жоден тепловізор, жоден прибор нічного бачення не бачить то, що бачить БІМ.
Інна Цибульська – бойова медикиня та зоозахисниця. Рятувала тварин на прифронтових територіях харчами, евакуйовувала чотирилапих із зони бойових дій, реанімувала їх після поранень.
Катастрофічна ситуація, і е, я читаю діагноз тварин і розумію, що це діагноз дублює е, поранення наших хлопців. Тобто осколкове е, поранення, акубаротравма. Існують вже розроблені методичні розробки для тварин. Тобто перша допомога, порятунок при кровотечі і інших видах поранення.
У центрі стерилізації зараз перебуває майже двісті тварин. Це значно більше, ніж розрахований заклад. Через брак місця для чотирилапих важко забезпечити комфортні умови. Також центр потребує їжі для своїх підопічних.
Це можна приїхати до нас, це їжа, медикаменти, старі якісь речі непотрібні, так, можна до нас привезти, може у когось картон, може якийсь будматеріал. Треба ремонтувати наші вольєри, щоб умови для тварин, які у нас проживають, були оптимальними. Хто не має можливості приїхати, вони можуть задонатити на наш рахунок.
А от в притулку тварин «Хвостики» є двадцять шість песиків. Собак знаходять травмованими та іноді без однієї з кінцівок.
Чума, також бабезіоз, яку переносять кліщі. Зараз активний сезон кліщів і, на жаль, вражаються найбільше щенята і собачки молодого віку до року, як чумкою, так само і різними вірусними захворюваннями. У нас нещодавно, до речі, з'явилась в нашому притулку Роузі, вона вижила, дуже важко, важкий перебіг був, вона взагалі багато пережила, бо перед тим, як до нас потрапити, потрапила під машину.
Зробили операцію, стерилізацію, і вона вже йде до нас. На момент, коли потрапила до нас, вже була зараженою, але дуже вже добре себе почуває, бігає.
Зарадити хворобам та розладам, побороти депресію та тривожність і просто підняти собі настрій. В цьому допомагає взаємодія з собаками. У Чернівцях все популярнішою стає каністерапія.
От якщо до нас приходять діти з Д Ц П, це, скажімо так, більш психологічно-емоційна розгрузка. Діти просто в деяких моментах можуть перебувати з собакою, навіть входити в стан сну і просто спати біля собаки тих сорок хвилин, поки, скажімо так, іде сеанс. Ну, в контексті цього тоді ми вже надаємо терапію мамі, психологічну допомогу, поки дитина має якусь можливість розслабитись з собакою. Також, годуючи собаку з рук, у неї розробляється спастика, тобто вона вчиться відкривати ручку.
З песиками, які потрапляють в притулок, займається кінологиня. Це допомагає їм адаптуватися після складних подій, які вони пережили.
Найголовніша наша задача – це підготувати песика до щасливого майбутнього життя в його новій родині. Тобто, якщо песик не вміє гуляти на амуніції, ми вчимося гуляти. Вчимося одягати заново амуніцію, вчимося гуляти на довгому повідці, вчимося не тягнути. Якщо песик не соціалізований або має різні страхи, ми працюємо з цим. Ми вчимо песиків спілкуватися з іншими дорослими людьми, з дітьми, з песиками, з котиками. Вчимося правильно реагувати на велосипеди, на інші подразники на вулиці. Тобто, щоб людина, коли забере песика до себе додому, щоб вона вже не мала проблем поведінки або мала якнайменше цих проблем поведінки і могла з ними впоратись.
Зоозахисники, волонтери та ветеринари поділилися зі студентами Ч Н У імені Юрія Федьковича історіями порятунку тварин та закликали не бути байдужими до проблем безпритульних чотирилапих. Кожен може допомогти фінансово, волонтерством або ж не проходити повз тварини, які зазнали насилля чи не мають прихистку. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.